Всім привіт! Обов'язково підпишіться на цей канал, щоб не пропустити смачні та корисні рецепти. Сьогодні приготуємо італійську фокаччу, і для неї нам знадобиться 300 г пшеничного борошна з м'яких сортів пшениці по типу Манітоба і 50 г пшеничного цільнозернового. Додаємо 260 г води і перемішуємо до однорідності. Після повного поєднання ми залишаємо наше тісто на 30 хвилин для автолізу. Ємкість можна накрити кришкою або плівкою. Наступний етап: ми додаємо закваску 100% вологості на піку дозрівання. Нам знадобиться 70 грам. Перемішую знов до однорідності. Наступний крок – це додаємо оливкову олію та сіль. Олії нам знадобиться 20 грам, солі нам знадобиться 10 грам. Перемішуйте, поки тісто не стане еластичним. Змащуємо робочу поверхню оливковою олією, перекладаємо тісто. Руки обов'язково зволожте або трохи водою, або краще оливковою олією, для того, щоб тісто не прилипало до рук. І починаємо робити складання. Таких складань у нас буде 3-4 з інтервалом в 30-60 хвилин. Чим більше, тим краще. З кожним разом ви будете помічати, що тісто стає все краще і краще, більш піддатливе, більш повітряне, більш еластичне. Не забувайте змащувати руки. Після останнього складання ми вкладаємо тісто, накриваємо кришкою і відправляємо в холодильник на 24-48 годин. Діставши з холодильника, нам потрібно тісто відігріти. Ми його перекладаємо в форму для випікання, накриваємо плівкою, а зверху рушничком. Але спочатку не забудьте все гарно змастити знову ж таки оливковою олією, щоб нічого не прилипало. Не жалкуйте, будь ласка, олію, фокача має бути досить жирненька. Перекладаємо. Знову ж таки змащуємо. Накриваємо плівкою та рушничком. Залишаємо при кімнатній температурі на 5 годин. Чим у вас тепліше, тим тісто швидше буде підійматись.
Після цього гріємо духовку до 250 градусів. Не забудьте поставити додаткове деко з водичкою для утворення пари. І можна нашу фокачу прикрасити або просто олією, сіллю та спеціями, або будь-якою начинкою, яка вам подобається. Але не забудьте, тут у нас найголовніший етап, коли ми занурюємо пальчики, утворюючи бульбашки. Я скористалася розмарином, сіллю, оливковою олією, а також замовила собі у Паста Белла різноманітні оливки та в'ялені томати. Вони неймовірно смачні, обов'язково залишу вам посилання під цим відео. І відправляємо фокачу випікатися в розігріту духовку до 250 градусів. Час випікання 15-20 хвилин. Смачного! Це неймовірний італійський хліб, який ідеально підходить під келих вина. Він надзвичайно пухкий, м'який, жирненький. Спробувавши один раз, ви назавжди закохаєтесь в фокачу. Вона дійсно неймовірна.